Вони не актори, не режисери і не танцюристи, та фантазія і безумовна любов до дітей надихають шити костюми, писати сценарії та усміхненими виходити на сцену. За плечима благівців різдвяні п'єси, великодні феєрії, яскраві квести до Дня захисту дітей.
Спасибі тобі, святителю Миколаю.
Християнська вистава «Дякуємо тобі, святий Миколай» розповідає про улюбленого малечею святого. Марина – психолог за фахом, вихователь за покликом та режисерка майже усіх святкових дійств.
Ми хочемо донести діткам про е, життя Святого Миколая, про його вчинки, які він е, робив, про його чудеса. Тобто, щоб діти не вірили в Діда Мороза, а вірили от в чудеса Господні.
Аудиторія малеча з дитячого тубдиспансеру. Аматори також традиційно виступлять перед учнями недільних шкіл та пацієнтами психіатричного відділення. І неодмінно після повчальної казки з мораллю, ігри, солодкий стіл, подарунки. Все придбане на пожертви небайдужих.
Ми підемо до дітей, які знаходяться в лікарнях нашого міста, в інтернатах, от, і допоможемо їм хоч якось відчути не лише радість цього свята в молитві, але і в, в тому, що вони спробують, відвідають певні продукти харчування, солодощі.
Юрій – інженер комп'ютерних мереж, але тут майстерно виконує вальс та перевтілюється то у кота Базиліо, то у пекаря або ж риболова. Каже, волонтерство змінює характер, починаєш з розумінням ставитись до людських недоліків та вчишся співчувати.
Начиналось все буквально с небольшой эпизодической помощи, которая переросла со временем уже в полную, там, постоянную помощь, в концерты. Я очень рад, что есть такие люди, которые помогают детям, помогают малоимущим.
Благо діє з благословення митрополита Филипа при Полтавській єпархії, має постійну потребу у волонтерах і благодійниках.